Ви просили рецепт універсального тіста на пиріжки та парові вареники. Воно досить бюджетне, на кефірі, без яєць та дріжджів. А з цієї кількості виходить 20 вареників та 8 пиріжків. В чашу тістоміса я кладу борошно, додаю соду, сіль, вливаю олію та кефір. В мене це домашнє кисле молоко. Вимішую тісто 5 хвилин, якщо руками, вимішуйте 10. Тепер приготую начинку. Для цього беру суміш зелені від Іріс. Вона дуже ароматна і чудово виручає, коли немає свіжої зелені під рукою. Я часто користуюсь приправами Іріс, адже вони просто незамінні. Також до начинки я ще додала смажену сушену цибульку. Половину тіста я розкатала в пласт і вирізала круги. На кожен викладаю начинку і ліплю вареники. Готувати їх буду на сковорідці. Для цього кладу марлю і наливаю воду. Викладаю вареники і готую під кришкою 5-8 хвилин. Другу частину тіста я розділила на 8 рівних кульок. Кожну з них я розкатую, кладу начинку і ліплю пиріжечки. Обсмажую на олії з двох сторін до золотистої приємної скоринки. Готуйте разом зі мною та Іріс. Смачного!